Хто або що на вашому порозі? Подивимося, що карти сьогодні покажуть. Знаєте, це людина з минулого. Людина, яка колись обманула, і ви так далеко вже від цієї людини відійшли, віддалились, але вона про вас дуже сильно багато думає. Людина про вас мріє, багато думає. Ну ви віддалились, тому що, да, дивіться, на карті тут. Тому що це лисиця, да, це хитра людина. Вона вас обманювала, от по вашим слідам ходить. Ви десь в глибині душі вірите, що ця людина може помінятись. У вас є таке сподівання, ви даєте якусь таку надію. Да? Ну, зараз подивимося, помінялася ця людина чи ні. Людина самозакохана, людина не зробила колись правильний вибір в вашу сторону. Да? І тут, знаєте, показано, що двічі в одну річку не війдеш. Це може бути любов, може бути дружба, але от людина, яка вас обманула, знову захоче постукати до вас у двері, не відкривайте. Порада, від карт, карти вискочили, не відкривайте. Да, колісниця, тут хтось приїде, прийде, дасть звістку. Ну, давайте подивимося, що ще. Що ще карти покажуть. Хто або що на вашому порозі. Ви знаєте, тут показано, що ви самі собі зробите, знаєте, якесь таке, якесь щастя, якесь свято. От ніби ви зрозуміли, що вам з собою теж дуже комфортно. Можливо, тут ви когось чекаєте, в когось не вийде прийти на цю зустріч, але ви дуже гарно, знаєте, самі з собою проведете час. Ось так карта ще показує, в когось така ситуація буде. Так, то ще тут що у нас? Ну, дивіться. Ви вже не тішитесь ілюзіями. Знаєте, таке відчуття, що тут така людина розчарована, знаєте, така холодна вже стала, ніби ваше серце вже холодне, тому що вас обманули. Людина як не пускає, знову от приходить в ваше життя, хоча ви вже навчились жити без цієї людини. І тут завершається дев'яткою кубків, да? Ви самі для себе це щастя, розумієте? От таке от розуміння прийде ближчим часом, що не хочеться цих людей з минулого, не хочеться, що вам самим добре. Ви ці рожеві окуляри зняли. Я не кажу, що ви ніколи не будете там, не знаю, в парі чи з вірними друзями, але ви просто зняли щодо цієї людини рожеві окуляри. Ви вже не повірите жодному слову. І таке задоволення, можливо, навіть якось ви вискажетесь, да? Ви будете собою задоволені, як ви поступите по відношенню до цієї людини.